Зараз ми заходимо в сауну і в косметологічний кабінет. Так, там гараж. І заходимо. Тут може бути кухня. Тут приміщення, ми туди ще підемо, піднімемося. Тут сауна. Зразу давайте спустимося, подивимося. Це приміщення під сауну робилося. Воно також слугує як укриття в такі нелегкі часи. Так, дивимося. Ось сходи, вікно, гараж, санвузол. Подивимося. Душ і чудний стульчик. Я його називаю чудний, чудний, чудний стульчик. Так, йдемо в косметологічний кабінет. Ось таке приміщення. Це сходи. Тут можна тримати як власні речі, так і що ставити. І дуже-дуже велика кімната. Так. Тут дуже тепло. Для зими це те, що треба. Тут планувався медичний косметологічний кабінет. Так. Видно вулицю. Угу. Так. Світло є, все працює. Вид на подвір'я і на вихід. Угу. Ось така кімната.